Доброго часу доби, смачного і гарного перегляду. ProstoMukola на зв'язку. Не пам'ятаю, що це за карта, чесно вам скажу, але від цього бою в мене такого серце заколотилося, дуже чесно. Бачу, що ззаду мене там AMX 50-120 мене підпирає для того, щоб я швидше їхав, але більше 24 км я не витискаю. Як зазвичай, ТТ, ПТ поїхали на низ, СТ мали би поїхати наверх, але вони цього не зробили, і в итогі у нас зараз йде перенасичення одного флангу. Скоріше все таки буде. Я вирішив поїхати з самого початку. Десь от там, де М4Y або Е75 ТСК. Їду собі, нікого не чіпаю. Дивлюся на тому, що там під'їжджає Льова, що там під'їжджає, он зверху вже починає перти Єпісь з вазою і з об'єктом 257. Їду, думаю, що тут в цьому бої робить, бо Маушен класний танк взагалі. От, якщо чесно. Хороший танк, але більше всього бісить оцей лючок. І хоч я не знав, я коли його качав, я не знав, як взагалі на ньому грати. Я потім допетрав, що треба ставати в ромба і треба відігравати. Я он вже починаю бачити, що AMX 50-120 сам. І зараз буде біда. Зараз буде велика біда. Добре, що ваза 114 Єпісь відволіклися, я їду на допомогу. І AMX 50-120, і тут почнеться саме цікаве. XM57, новий танк з коробок, 8 рівень. Бам на 497. Добре, я зловив лампу, але я відкатився. Дуже добре, що я то зробив, тому що в мене було КД. Він стоїть і думає, що він в мене попаде. Не можна було йому давати ту щоку. Не можна було. В бортину на і мінус танк. Добре, 709 урону вже є. Як то кажуть, що робить далі? Ми за AMX їдемо далі. Поки я забирав AMX, то... Поки я забирав XM, AMX перезарядився. Перезарядив свій барабан. ВК так само повернувся. Я думав, що там сушка зараз буде нам заважати. Але я вирішив поїхати далі. Тут об'єкт 257. AMX хотів на нього розрядити барабан, але поїхав все-таки ВК. Бо ВК хоч трохи броньований, і від нього рикошетить, а AMX картон повний. Картон, який пробивається всім, чим тільки можна.
Чекаю ось сушку, бо думаю, що зараз сушка мене зніме мені 500 хп. А мені вкрай не потрібно було то зняття. Все, вони починають їхати на MX, і я разом з ними. Сушка. Даю їй 530. Добре, для того, щоб вона не була така нагла і настирна. Об'єкта майже розібрали. Я йому даю фінальну тичку. От, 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 от. Ні, не даю. Забув, що я йому не давав тичку, але 1200 урона вже є. Сушку не попадаю, зліва Contradiction. Чи як його там, теж новий танк з коробок. Він забирає ВК. Точніше, AMX він забирає. Ми з МК в ВК вдвох. А ситуація, якщо чесно, не дуже добра. Тому що центр починають тиснути. 563. На. Якщо все добре, Єпі зліва. Єпі зліва може зробити мені велику кількість проблем, тому відкатуюся. Contradiction дає мені фугасом. Ой, що б він ще зробив би? Катую ще назад. Бо треба було якось катити в одного і давати другому, тому що завжди в таких ситуаціях тоді, коли на тебе лізуть двоє, треба проривати одного із. І до кінця його треба проривати. Даю йому ще 483, але взамін отримую від нього ж. Взамін отримую від нього ж. Знову тако качусь, качусь, все блокую. Альфа не пройшла. Просто не пройшла альфа. Як так можливо, я не знаю. Тоді, коли я грав той бій, і я дуже сильно. Я не розумів, чого альфа не пройшла. Треба було до Єпісі докатити і дати їй тичку. Але вона встигла заїхати, бо немає цього танка у воїнів. Ніяких. Абсолютно. Там ще ваза була. Треба було дочекатися, поки Єпісь. Я хотів їй дати в щоку, але забув, що у Єпісі щока не пробивається. Добре, що в мене була ремка на поготові. Ваза дає мені на 565, я намагаюся розрулити цю ситуацію. Єпісь відволіклася, добре. Тепер у мене є можливість стати і, як то кажуть, сконцентруватися на вазі. Все, відкатуюсь, але тут я відкриваю йому занадто сильну щоку, він мене пробиває на 502. У мене залишається 507 хп, йому якраз на один вистріл. Треба було його допушувати. Викатується Єпісь, я відвертаю башню. Блокую. Намагаюся попасти в нього, намагаюся попасти в вазу, але ваза занадто сильно відкатилася і ще 501. 4688 урона, і я вже цьому радий. І зараз треба буде викатувати далі на нього. Я викатую на нього і в той момент, коли я не розумію, чого я на нього не попав, але я думаю, що я не попав в нього, тому що я попав в ствол. Що ж робиться далі?
Його забирають. Я думаю, ми покатимо на Нергала. Але до Нергала ми, скоріш за все, не встигнемо. Тому що Мауш не такий швидкий танк, як ви думаєте. Це ж все-таки ТТ 9 рівня. Але 4688 урону настріляно грамотно, я б сказав би. На мій погляд. Нергала ж там 4688 урона. Жаль, що не мастера, я би хотів би майстра забрати, якщо чесно. Але Маушена я вже, як то кажуть, продав. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.